Але пісні фіналістів сподобались далеко не всім, і у коментарях можна прочитати дуже різні думки, в тому числі звинувачення у плагіаті. І це я зараз не про Фіїнку.
Звинувачувати плагіаті почали одразу кількох учасників. Так, пісню гурту «Молоді» нагадує пісню «Мистецтво» Роксолани. Їх обидві робив Антон Челебі, або пісню «Хьорц». У Маші Кондратенко знайшли схожість з російською народною піснею «Ой цветет калина в поле у ручья». А у Хаята почули схожу мелодію з піснею «Ти знаєш, мама» Діани Гурцької.
Я пісні не слухав, бо бережу своє перше враження для фіналу нацвідбору, тож можете послухати ви, порівняти їх з тими піснями в плагіаті, на які їх звинувачують, і написати в коментарях, схоже дійсно чи ні. Бо мені дійсно цікаво, я цим займусь вже після фіналу нацвідбору, бо такі звинувачення, на жаль, не завжди бувають безпідставні, і така кількість звинувачень у плагіаті саме на російську музику, на російські традиційні пісні мене дещо лякає.